Тітушки у законі. За створення штабу народних дружин проголосували депутати Луганської облради. Ідея належить тамтешньому губернатору. Офіційно загони бійців патрулюватимуть вулиці міста, охоронятимуть споруди держустанов, офісу казначейства, пенсійного фонду та управління Національного банку. Які права отримають щойно спечені ополченці та як діятимуть, депутати промовчали, але натякнули: за зразок візьмуть досвід добровільних народних дружин радянської епохи. Формування з охорони громадського порядку обіцяють, окрім того, створити і на окремих підприємствах Луганщини. Щоправда, на самих спортивної статури дружинників чиновники не покладаються. До будинку обласної адміністрації стягли додатковий резерв силовиків, спецпризначенців та міліції.
Патрулировать вместе с нарядами милиции. И там, где будут возникать какие-то конфликтные ситуации, значит, вмешиваться, потому что э, в милиции видят врагов сегодня, видят врагов. А если будут простые люди, граждане стоят, то это совсем уже другой будет переговорный процесс.
У нас достаточно сил и средств для того, чтобы обеспечить общественный порядок на территории города и на территории области. И не допустить проявления никаких экстремистских проявлений и нарушения общественного порядка.